Ваня у водоймі чи не найбільша втіха у літню спеку, але водночас спілкування з водною стихією таїть чималу загрозу про те, що загрожує людині під час купання на природі, та як вберегтися від небезпеки і піде мова у школі виживання. Тонуть здебільшого саме ті люди, які взагалі то вміють плавати, але вода не вибачає легковажної самовпевненості. Насамперед варто пам'ятати приказку про те, що не знаючи броду, не варто лізти в воду. Под водой мы не можем видеть э, скрытых камней, проволоки, э, куски арматуры, которые могут торчать в воде. Поэтому э, купайтесь там, где уже место известно. Відомі випадки, коли людина гинула, наштовхнувшись на несподівану перешкоду під час пірнання. Наприклад, можна втратити свідомість від удару головою об підводний корч або на смерть заплутатись у рибальських сітях. Дорослі фізично сильні люди найчастіше топляться в нетверезому стані Всерйоз вважати, що п'яному море по коліно може бути фатальною помилкою. Вода и алкогольные напитки, они несовместимы, потому что человек, который употребляет алкогольные напитки и затем собирается входить в воду, он тоже рискует. Рискует, во-первых, своим здоровьем. потому тому що поведіння такого чоловіка буде неадекватним, і он вже не може оцінювати всі повноти опасності. не лише в тім, що алкоголь додає зайвої самовпевненості. На свою біду людина схильна до надмірності як у випивці, так і в їжі. І ця надмірність може стати згубною. Бо не витримає серце. Наступає риск, резко тела, в жарку погоду, напарились і різко в воду, кого серце слабе. Можуть присхлоті остановки. І звичайно, у воді гинуть діти. Саме вони, особливо перебуваючи без нагляду дорослих, схильні до ризикованих небезпечних дій. Радітелі, пусть вас ваш будет направлен в сторону ваших дітей. Не оставляйте їх без знімання. Жертв могло би бути менше, якби не паніка потопаючих та безпорадність оточуючих. Отож, школа виживання за допомогою рятувальників МНС навчить бажаючих, як врятувати людину, що тоне. Спасение утопающего ⁇ очень тяжелое и опасное дело. Может, может случиться так, что сам спасающий окажется в условиях утопающего. При наступлении утопления человека у человека наступает панический страх, ему придаются силы, человек не думает о том, что он совершает. Найперше, потопаючого слід витягти з води. При цьому важливо не допустити, аби він вчепився за рятівника, потягнувши його з собою на глибину. Саме основне – підійти до пострадавшому і спокійно відвести від себе руки, щоб у пострадавши не було можливості за вас ухватитися, потягнути на дно. Поэтому ви відводите руки в сторони, робите захват правої чи левої руки, як вам буде удобніше, Заводите її за спину. И параллельно захватываете вторую руку и обездвиживаете этим пострадавшего, чтобы он, ни, ни, у него не было возможности барахтаться, тянуть вас на низ. И таким способом на спине тянете его к берегу. Захват за шею, транспортировка за шею на спине. Также подходите к пострадавшему, если он чересчур уж буйный, ударом колена в грудь вы отводите его, не давая возможности уцепиться за вас рукой, хватаете за шею, и делаете круговое движение, то есть скручиваете пострадавшего, переворачиваете его на спину и так с захватом за шею, поддерживая за подбородок, транспортируете на спине к берегу. Якщо врятований у змозі вам подякувати, порадьте йому надалі бути обережнішим. Але якщо потерпілий втратив свідомість, доводьте справу до кінця. Професіонали вміють надавати невідкладну допомогу і мають для цього необхідне обладнання. А аматорам рятувальники наразі демонструють, як діяти. Перш за все, треба видалити з дихальних шляхів воду або мул, які могли туди потрапити. Очистивши ротову порожнину потерпілого, переверніть його до лілиць та струсоніть, або поплескайте по спині, щоб вилилась вода. Якщо потерпілий без тями і не дихає. Доведеться зробити штучне дихання та масаж серця. Ці процедури проводяться одночасно. Натискання руками на середину грудини виконується в ритмі один рух в секунду. На кожний четвертий поштовх одне потужне видихання в рот потерпілого. Якщо в результаті ваших маніпуляцій потерпілий почав дихати та прийшов до тями, привітайте його з поверненням та порадьте бути обережнішим. И помните о том, что с водой, конечно же, шутки плохи, несмотря на то, что вода это источник жизни, но также вода может стать и причиной гибели человека. Існує ще одна невидима, але реальна загроза, що походить від водойм. це ризик захворіти на лептоспіроз, інфекційну хворобу, збудник якої живе у воді. У нас єжегодно, крім того, що росте число випадків заболівання кишечними заболіваннями. Ну, це більш легка форма інфекції, котрим можна інфіцуватися в цих умовах, І більш серйозне, це питання заболівання лептоспірозом. Щоб бути інфікованим, не обов'язково пити воду. Збудник добереться до своєї жертви і іншими шляхами. Лептоспира в воде, особенно в стоячей, она живет до полутора, месяцев. В теплый период времени у нас был случай, когда у нас за год заболело 7 рыбаков, ралви лептоп. Часто ловят рыбу, моют руки в воде, умываются и так далее. Лептоспира там, где микротравмы, даже через слизистые ротовые полости, глаз и так далее, она может проникать, винчиваться через эти, прямо в кровь. Попадает, и оттуда идет уже развитие интенсии. Лептоспіроз – хвороба небезпечна та підступна, бо вміє добре маскуватися. Лептоспіроз, в принципі, найбільш часто напоминає заболівання, это гриппоподобные заболівання. І, як правило, це відмічаємо, таку картину. У нас і в тому году було два случая заболевших, кстати, два випадки у нас і умерло. Вообще, почему продаємо значення? Потому що летальність у нього висока до 30-35%. Тобто, кожен третій третий нас умирает. Повністю симптоми заболівання гриппов іноді можуть отмечаться со стороны печени, похоже, як на вірусний гепатит. Наиболее характерный симптом для це то, що мишечні болі, особливо в вікножних мишцях. Якщо з подібними симптомами ви звертаєтесь до лікарні, важливо врахувати деякі нюанси. Необхідно обов'язково говорити об этом і врачу, коли ви буваєте на прийомі, і уповідати о том, що ви були за. Е Неділю або две до появлення симптоматики, це на природі лівимелий контакт з животним усім. Можна і такі случаї бувають, коли контакт або з гризунами, і з животними домашніми приводить к інфіцирунню і смерті больних найбільш небезпечні місця з точки зору зараження лептоспірозом водойми з застійною водою. Наприклад, популярний серед протяженців Елізаветівський котлован. В стоячій воді, в заливах і так далі, накапливается очень большое количество, і увеличится вероятность инфицирования. Проточна вода способна тому, що об'єми тих количества они промываются. Взагалі, медики рекомендують бути максимально уважними та обережними під час відпочинку біля відкритих водойм. Мы рекомендуем с собой в отношении питья брать только воду бутилированную. Для этого сейчас есть все условия и не употреблять водоводу из случайных источников, не мыть руки в водоемах. Продукты брать с собой только те, ті, которые не под продукты. В основном предпочтение нужно отдавать овощам, фруктам, мыть обязательно необходимо дома, то есть максимально уменьшить контакт ваш с водой на водоем. В литку пиво есть чины наипопулярнейшим напоем. Його вживають підлітки та літні люди, чоловіки та жінки. Багато хто вважає пиво корисним. Фахівці, однак, сумніваються, чи можна вважати сучасний напій з додаванням синтетичних складових та консервантів справжнім пивом. Щодо його користі, то варто розглянути хоча б два аспекти: перший пивний алкоголізм. Существує таке нове поняття, як пивний алкоголізм, к сожалению. Тобто, це такий ж алкоголізм, як і при употребленні спиртних напитків. Однаково єдине, що він формує немножко э, медленнее, больше времени нужно для того, чтобы сформировался пивной алкоголизм. Но ну, а вред одинаковый, что хоть то? от употребления крепких напитков, что от употребления пива. Кстати, у нас есть женщины, которые имеют зависимость от слабоалкогольных напитков. Також сучасное пиво иногда называют пилом для гермафродитов. И природный эстроген. Эстроген – это женский половой гормон. И когда молодой человек э, любит, не отрывается от бутылки, присел на пиво, то эстрогенизация – это как бы добровольная стерилизация. То есть у него потенция понижается, то есть мужских половых гормонов становится меньше, женских половых гормонов становится больше. И, соответственно, репродуктивные функции тоже понижаются. Мы своим пациентам говорим, хочешь детей – откажись от пива. До речі, спрага це коли організму бракує не лише води, а насамперед мінеральних речовин, які людина активно втрачає, зокрема потіючи. Тож фахівці рекомендують вгамовувати спрагу, наприклад, зеленим чаєм з додаванням невеличкої кількості морської харчової солі. Я в в ніхто не Тонут всегда в воде. Реки и моря проливы, Сколько от них вреда? Губит людей не пиво, Губит людей вода. Губит людей не пиво, Губит людей вода.